Марта працювала у великій компанії. Вона не вірила в ідеальні стосунки, мала чіткі межі, цінувала спокій. Після розлучення вона не шукала кохання, вона просто жила. Одного разу подруга жартома встановила Tinder. «Сприйми це як розвагу», – сміялась вона. Перший тиждень – нічого серйозного. А потім з'явився він. Ім'я – Артем. тридцять чотири роки. Начебто програміст-фрілансер. Гарне почуття гумору, без нав'язливості. Він наче відчував, коли потрібно написати, а коли – мовчати. Першу зустріч призначили в кав'ярні. Він прийшов раніше. Звичайний одяг, класичне обличчя, не дуже запам'ятовується, але мав спокійний, врівноважений голос. І дивився в очі, не пильно, але точно. Ти виглядаєш як людина, яка багато бачила. Але не втратила тепла. Це рідко, сказав він. Їй стало тепло. Щось у ньому було безпечне. Вони бачилися часто. Він не був нав'язливим, навпаки, дуже тактовний. Прислухався. Запам'ятовував дрібниці. Дарував дрібні речі, які нагадували про тебе. Люди тебе не розуміють, казав він. Я бачу те, чого вони не помічають. Але вже після третьої зустрічі вона помітила дещо тривожне. Він ніколи не розповідав про себе в деталях. Його інстаграм був майже порожній, телефон – без фото. Його номер не мав прив'язки до жодного месенджера. Не люблю цифрові сліди, з усмішкою пояснив він. Мене вже раз зламали, було дуже боляче. Він чудово готував, масажував плечі, мовчки тримав її руку, коли вона розповідала про втрату батька. Але одного разу вона сказала, що не може зустрітись у середу, і його голос змінився. Я думав, ми з тобою більше, ніж просто зустрічі. І після паузи, зазвичай, коли мене відштовхують, з людьми починають траплятись речі. Але ти не така, правда. Після того випадку він став ще уважнішим. Вечері при свічках. Вірші. Але тепер Марта дивилась уважніше. Коли він не знав, що вона поруч, його вираз обличчя змінювався. З теплого у відсторонене. А ще вона впіймала себе на думці, він часто повторював ті самі фрази, як за сценарієм. Вона зробила фото з камери у під'їзді. І скинула подрузі, просто на всяк випадок. Подруга, яка мала знайомих у службі безпеки, зацікавилась. Через добу зателефонувала, він не Артем.
Його шукають в іншій країні. Інше ім'я. Є щонайменше три зниклі жінки. Всі після знайомства в Tinder. Марта не спала цілу ніч. В інтернеті стаття за дві тисячі двадцять другий рік. Жінка зникла після зустрічі з чоловіком, якого описали дуже схоже, звичайна зовнішність. Фальшиві дані. Однакові методи, швидке зближення, контроль, психологічна ізоляція. Інша жінка зникла після чотири її зустрічі. Її так і не знайшли. Його схеми були чіткі. Всі жінки були самостійні, сильні, темноволосі, з вищою освітою. Як вона. Марта вирішила не тікати, а діяти. Вона призначила ще одну зустріч. Усміхалась, жартувала, була ніжна. А в кишені – диктофон. У каблуці – джі пі ес-маячок. А поліція – поруч. Буває, що ти відчуваєш, хтось із минулого стежить за тобою, спитала вона між келихами вина. Він посміхнувся. Є минуле, яке ти ніколи не побачиш. Бо воно не хоче, щоб його знайшли. Коли він відійшов у туалет, вона подала сигнал. Поліція увірвалась через сім хвилин. У нього знайшли кілька паспортів. Список імен. Її, включно. Він не пручався. Лише дивився на неї, мовчки. На допитах він мовчав. Але один офіцер сказав, що серед записів на його ноутбуці були файли з розповідями про жінок. Про їхні очі перед останнім вдихом. Його депортували для суду в іншу країну. Марта змінила місто. Видалила всі додатки. Купила простий кнопковий телефон. Іноді їй здається, що бачить його силует у відображенні вікон. Але, можливо, це не він. А просто пам'ять про те, як близько стояло зло. Бо найбільша небезпека не у темряві. Вона в усмішці.